Усім привіт! Зараз ви дивитесь на людину, яка читає. Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про книжки, які вам варто прочитати цього літа. У мене тут дуже велика гора книжок, про яку я хочу вам розповісти. Я дуже сильно люблю літні книжки, і в основному літо це саме для мене період читання, тому тут буде багато книжок. Спочатку я вам розповім про книжки, які я вже читала і які однозначно можу вам рекомендувати прочитати цього літа з морським або просто літнім вайбом. А далі я просто розкажу про книжки, які я б я хотіла сама прочитати цього літа, в яких є літній вайб. Почнемо ми з вами з мого найулюбленішого жанру фентезі. І тут, звісно, в мене багато рекомендацій. Почнемо ми буквально з літньої класики, а саме серії «Жорстокий принц» Голі Блек. Це «Жорстокий принц», «Лихий король», «Королева порожнечі» і «Я король Ельфгейму ненавидів оповідки». Це фентезі, романтична історія про дівчину Джуд, про принца Кардена, про фейрі. Тут однозначно є класний літній настрій. Це дуже легке, просте фентезі без складної світобудови, яке однозначно підійде для літнього читання. Наступна також серія фентезі – це «Час магії». Про цю серію я взагалі не бачу, щоб щось казали, але вона дуже крута, і насправді я дуже сильно хочу її перечитати цього літа. Це «Магічна гондола», «Золотий міст» і «Таємна брама». Ці три книжки, вони дуже-дуже класні. Тут події відбуваються, мені здається, саме в Венеції, в Італії. І тут влітку, тут, як можна зрозуміти, подорожі у часі. Дуже цікаво. Однозначно рекомендую. Це ще таке підліткове фентезі, воно дуже комфортне. І ще одна серія фентезі – це Каравал. І тут я прочитала тільки першу частину, і другу частину я почала читати. Це Каравал, Легенда і Фінал Стефані Гарбер. Ця книжка першу, я точно можу сказати, що вона літня, тому що тут двоє сестер, які живуть на острові, це якраз таки літо, і починається гра Каравал, і їм приходить повідомлення, і вони пливуть на цю гру, ну а далі все стає дуже цікаво. На жаль, ця книжка мене дуже сильно розчарувала своїм кінцем, хоча я зараз не знаю, що би було, якби я прочитала її зараз, можливо, я би її вище оцінила. Але на той момент мене чомусь тоді це дуже сильно розчарувало, хоча зараз я не вважаю це прям таким розчаровуючим. І я обов'язково буду продовжувати читати цю серію. Наступна класика фентезі «Гобіт» або «Туди і звідти» Толкіна. Я думаю, цю історію знають абсолютно усі. Я, звісно, також не обійшла цю історію стороною, я її прочитала вже доволі давно, і в мене після цього ніяк руки не дійдуть до саме «Володаря перснів», який я також, думаю, має літній вайб, який я також хочу прочитати цього літа, але, на жаль, у мене немає зараз фізичної копії. Саме цю книгу я читала, однозначно можу сказати, що це такий прикольний пригодницький літній вайб. Це, звісно, фентезі, але вже зі складнішою світобудовою. Це саме фентезі, не романтезі, тут немає прям такого чогось серйозного з романтичною лінією, але це також дуже класне, дуже відоме фентезі. Якщо ви його ще не читали, то чому? І обов'язково прочитати цього літа. Наступні літні фентезі книжки, які лежать біля мене, це дилогія Тобі Лоунес І перша частина – це «На волосину від загибелі», і друга частина «Очі Ешлі». Це підліткові книжки, з яких у мене і почалася моя любов до читання. Це дилогія про народ на дереві, який живе, це маленькі людинки, яких своє місто на деревах, і головний герой, звичайно, Тобі Лолнес. Класні книжки, але, до речі, я тільки зараз помітила, зараз згадала, що саме перша частина вона літня, а друга частина вже більш зимова, тому що тут сніг. Наступна серія – це «Голодні ігри». Це, можна сказати, класика фентезі. І тут можна здивуватися, чому літо, але для мене від них віє вайбом літа. Я цю книжку тільки починала читати, але я мільйон разів дивилася фільм, і я однозначно можу сказати, що тут літній вайб. А ось ці дві книжки «Голодні ігри» і «Полум'я займається» я вже прочитала. Це було дуже круто, це було неймовірно, і вони неймовірно цікаві. Тут, я думаю, всі вже знають про що. Але якщо ви не знаєте, це антиутопії. Головна героїня у нас Катніс Евердін, яку запихають в голодні ігри. Це ігри, в яких приймають участь діти з дванадцяти, мені здається, до вісімнадцяти років. І це ігри на виживання. Наступна фентезі-серія. У мене, на жаль, є тільки перша частина. Я читала поки що тільки першу частину, але це Powerless, Безсила, Лорен Робертс. Ця книжка є українською, але я читала її саме англійською мовою, і мені дуже сильно сподобалося. Тут є вайби голодних ігор, і також тут є такі собі літні вайби. Тут дуже схожий сюжет, але він дуже класний, і я вам також дуже сильно раджу прочитати цю книжку. І, в принципі, цю серію, хоча я поки що її не продовжувала, хоча дуже сильно хочу. Наступна книжка може когось здивувати, але це «Посібник зі знищення вампірів» від Південного книжкового клубу. Якщо ми чуємо слово вампіри, одразу з'являється в думці осінь. Чому тоді я кажу, що це літня книжка? Я також брала цю книжку ще минулого серпня, думаючи, що вона буде осіння, але у мене не було вибору, і я взяла саме цю книжку, і вона була дуже літня. Вона була дуже сильно літня. Тут взагалі немає нічого осіннього. Це маленьке містечко, в яке приїжджає вампір. І починають вмирати люди. І всі думають, хто, хто це робить? Хто? Вони, вони, вони самі помирають. Але ні, і треба провести розслідування нашій головній героїні. Наступна книжка, в фан-клуб якої я не входжу, це «Зруйнувати королівство» Олександри Крісто. Ця книжка мені сподобалась, але я однозначно не стала її фанаткою, вона не стала однією з моїх найулюбленіших книжок. Це історія про русалок. Вона цікава, вона прикольна, захоплююча, але від неї не лишається чогось такого, що вау, я цю книгу обожнюю, я хочу її прочитати, я постійно про неї думаю. У мене абсолютно такого не було. Звичайно, це залежить від людини і, можливо, це стане одна з ваших найулюбленіших книжок, але це однозначно морський вайб і однозначно треба читати на морі, тож рекомендація. Наступна серія книжок – це «Тінь та кістка».
Так, також, можливо, чому літо, але для мене ця серія дуже літня, особливо перша книжка «Тінь та кістка». Вона дуже літня для мене, вона дуже класна, я просто обожнюю саме першу частину цієї трилогії. Наступні книжки вони для мене слабші, але ця, я її просто обожнюю. Також тут друга частина «Облога та штурм» і третя «Руїна та відновлення». Остання фентезі-серія мною прочитана з літніми вайбами – це «Країна історій». Це підліткова серія, але я прочитала тут буквально півтори книжки. Перша частина називається «Чари бажання. Повернення чарівниці». Як бачите, у мене книга з браком, і тут немає назви. І остання частина «Засторога братів Грім» Кріса Колфера. Це взагалі серія з шести книжок, але у нас видали тільки три книжки, і, як я знаю, їх більше не будуть видавати далі. Але три – це вже не нічого. Це серія книжок, яка розповідає про близнюків. Або це точно сестра і брат, але не пам'ятаю, чи вони близнюки, чи вони просто сестра і брат, які через подаровану їм книгу потрапляють в країну історій. Там є принцеси, є якісь гобліни, і це дуже цікаво. Дуже цікаво наблюдати за їхніми пригодами. Тут, однозначно, є літній вайб. Далі, я думаю, ми з вами перейдемо до трилерів-детективів, тому що вони якраз у мене тут під рукою. І почну я з королеви детективів Агати Крісті. Перша книжка у мене тут – це «Наприкінці приходить смерть». Це була моє перше знайомство з Агатою, і ця книга залишила мене в величезному шоці. Спочатку я не дуже хотіла її читати, тому що тут немає Еркюля Пуаро і тут Єгипет, але коли я її прочитала, я офігіла і я тепер однозначно її рекомендую людям. Наступна книжка – це «База. Смерть на Нілі». Звісно, що тут вони знаходяться на паромі, вони пливуть по морю, чому б від цього не зловити якийсь класний морський вайб. Наступна книжка – це «І не лишили жодного». Тут же події відбуваються на острові, також, звісно, біля моря, і там також, звісно, стаються убивства, і це доволі відома історія, і вона дуже крута, тож обов'язково рекомендую вам її прочитати. І остання книга – це «Карибська таємниця». Я її читала, але я зізнаюся, я не пам'ятаю, про що ця книжка. Але я зайшла на свій Goodreads, і там у мене вона оцінена на п'ять з п'яти, тому я думаю, що це має бути класна літня історія. Наступний трилер – це «Ніщо з цього не правда» Ліси Джуел. Це просто дуже крута книга. Я її обожнюю. Кінцівка тут трошечки підкачує, але в принципі її дуже цікаво читати. Вона дуже легко читається, я її прочитала десь за день чи два. Тут якраз події відбуваються в червні. На жаль, вже червень пройшов, і я трошечки підлажала з цим відео, коли викладаю його майже на середині літа. Але краще пізно, ніж ніколи. Тому що я, коли подивилася на своєму каналі, зрозуміла, що в мене ніколи не було відео про літні книжки, і я дуже сильно цьому здивувалася. Цю книжку вам треба прочитати, просто, просто треба прочитати, я нічого не буду казати. Наступна книга Тес Геррітсен «Хірург». «Хірург» – це просто книжка, події якої відбуваються влітку. Я не скажу, що тут є якісь прям літні вайби. Просто дуже жарко і тіла смердять. Well, але це дуже класний і дуже відомий трилер-детектив, який я однозначно вам рекомендую прочитати. І останнє – це і не трилер, і не детектив, це більше відноситься до жахів, до психологічних книжок.
Але я вже не знала, куди це пихати. І це, звісно, наш усіма улюблений Стівен Кінг і його «Довга хода». «Довга хода» мені дуже сильно сподобалася. Це було моє перше знайомство з автором, і це просто нереально. Тут якраз таки, напевно, десь серпень, і збирають сто підлітків, які мають пішки йти дуже довго, без перепочинку, жодного перепочинку. Якщо ти зупиняєшся, тобі дають попередження. Якщо у тебе там три попередження, тебе вбивають. Це дуже цікаво, це дуже захопливо, обов'язково раджу вам це прочитати. Тепер, я думаю, ми з вами нарешті перейдемо до ромкомів. Цей жанр якраз є базою літньою. Перше, що в мене тут лежить, це пляжне чтиво. І я одразу вас попереджаю, що пляжне чтиво, подивіться на його назву, подивіться на цю обкладинку. Я сама його прочитала два роки назад і сказала, що це осіння книга. Дивлячись на її назву, дивлячись на обкладинку, і, в принципі, там події відбуваються в основному влітку. Я її назву літньою книгою і включу її в все відео, але також я би її назвала і осінньою книгою, тож будьте готові до цього. Можливо, мені здається, було б ідеально її читати вже наприкінці літа. Знаєте, коли вже хочеться осені, вже хочеться холоду, але ще літо. Це було просто ідеально тоді прочитати. Але я, на жаль, це читала на морі. Я би не радила це читати на морі, тому що моря тут ніякого немає. <laughs> Наступна книга – це вже такий підлітковий ромкомчик, це «Кохання та джелато» Дженни Еванс Велч. Яка це крута книга, я її просто дуже сильно обожнюю. Я до того, як її прочитати, подивилася фільм, і, чесно кажучи, фільм і книга – це просто два різних сюжети. Я не знаю, як вони так зробили цей фільм, але ця книжка, вона дуже класна. Я її якраз читала в Мілані. Тут події відбуваються не в Мілані, але вони відбуваються в Італії, і це було дуже круто. Це дуже класна книжка. Тут якраз таки головна героїня, вона приїжджає в Італію до свого батька, якого вона ніколи раніше не бачила, намагається знайти друзів. І, до речі, вже вийшла друга частина, яку дуже сильно хочу прочитати, і, напевно, скоро має ще вийти третя. Наступна – це моя одна з най-най-най-най-найулюбленіших книжок усіх часів. Це «Випадкові наречені» Крістіни Лорен. Перед тим, як ви на мене нападете, так, я знаю, я знаю, скільки там поганих відгуків на цю книжку. Але мені ця книжка, вона запала в серце, вона мені запала в душу. Зараз про неї розказую, мені так класно, мені так добре, мені так тепло. Я дуже сильно люблю цю книжку і я постійно завжди буду її рекомендувати. Однозначно читайте її на морі, в ній дуже морський вайб, літній ромком, ідеально читайте. Наступний ромком, який тут у мене лежить, це «Іспанський любовний обман». Це книжка про Іспанію. Вона також класна, але вона не визвала в мене таких емоцій, які я бачила, вони викликає у людей, які інші її читали. Але ця книжка також однозначно має літній вайб, вона класна. Тут е, фейкові стосунки. Наступна книга також «Моя любов», десять з десяти. Я її дуже сильно обожнюю, я дуже взагалі недавно прочитала. Це «Дівчата люблять дівчат» Гейлі Кійоко. Я просто словами не можу передати, наскільки я сильно люблю цю книжку. І я би не сказала, що тут щось особливе в ній є, але вона просто настільки правильно мені потрапила в руки, і наскільки мені відкликалися деякі моменти з цієї книжки, що Вона, вона вау. І тут дуже літні вайби. Одна з головних героїнь, вона якраз таки приїхала в нове місто, якраз таки знову, до речі, дуже схожий сюжет на до свого батька. Вона намагається знайти собі друзів, і не тільки друзів, і, і це дуже круто. Наступний ромком, який тут у мене лежить, The Roommate Розі Данан. Це була моя перша книжка англійською десь два роки назад, і це порнушка. Це порнушка. Але вона прикольно, воно смішно. Головна героїня така дуже пай дівчинка. Не дай Бог, вона дізнається щось про порнушку. А головний герой, він якраз таки актор у цього всього. І, well, їм треба провести разом літо, в одній квартирі жити. Тож, це прикольно, це смішно. Прочитайте. Остання книжка з ромкомів, які я читала з літнім вайбом, це «Спокушаючи шафера». Це Дженніфер Ел Арментраут. Я не скажу, що це одна з моїх найулюбленіших книжок. Вона далеко не там стоїть, але подивіться на її розміри. Це прикольна книжка дуже відомої авторки «Із крові й попелу», тому чому б її не прочитати? Події відбуваються теж влітку, на весілля. Це дуже класно. Це, можливо, навіть такий трошки dark romance, але такий чуть-чуть. Я би не сказала, що це прям dark romance. І вона прикольна. І мені здається, це навіть в Італії відбувається, хоча я не можу цього стверджувати. Це ми з вами закінчили, і зараз в мене лишилася одна книжка з класики. І, звісно, це усім відома Джейн Остін і «Гордість і упередженість». Я прочитала цю книжку ще два роки тому, і до цього я, звичайно, дивилася фільм, і я дуже люблю фільм. Книжка мені також дуже сподобалася, але я не відчула від неї тих емоцій, яких я від неї очікувала. Можливо, я прочитала її не в той час. Вона все одно класна, я все одно можу її рекомендувати. Це просто класика-класик. Тут літній вайб, тому чому би ні. Обов'язково прочитайте. І лишилося трошки дивні книжки, я просто не розумію, який у них жанр. Перше, це книжка «Тут у реальному світі» Сари Пенніпакер. До речі, це авторка Пакс. Можливо, ви чули про цю книжку, тому що це відоміша її книжка, ніж ця. Це літо, це двоє підлітків. Один з них знаходить закинутий будиночок, він починає туди приходити. Наступна книжка для такої більш молодшої аудиторії, це все починається в тринадцять. Це літня книжка про підлітків, якраз таки їм, напевно, там по дванадцять-тринадцять років. Я дуже давно її читала, але чому б і не показати її в цьому відео. Наступна книжка – це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Я, до речі, її читала в своєму челенджі двадцять чотири години читання. Посилання на нього буде в описі. І ця книжка мені вже сподобалась. Тут про сестер, які приїжджають до своєї бабусі, і вони там проводять літо, і це дуже класно, мені дуже сподобалась книжка. І остання книжка я вирішила її лишити на кінець саме з цього жанру, тому що це дуже класна книжка, вона в мене викликала дуже багато класних емоцій, я дуже швидко її прочитала, і це українська авторка, а саме це Толіки про тих, хто Перемотував касету олівцем Юлії Мак. Я, звісно, не з того покоління, яке перемотувало касету олівцем, але ця книга мені дуже сильно сподобалася. Вона про дітей, які там приїжджають кожного літа в село, як вони там його проводять, і вони старшають протягом цієї книжки, і закінчується книжка взагалі тим, що вони вже дорослі люди. Вона просто дуже тепла, вона літня, я обов'язково раджу вам її прочитати. Це все з книжок, які я прочитала, і далі будуть книжки, або які я починала читати, або які я взагалі не читала, і відносяться до моїх, в принципі, планів на літо. Я забула вам показати ще одну книжку, я, чесно кажучи, навіть не знаю, до якого жанру її віднести, можливо, це трилер, можливо, це взагалі я не розумію, що, але вона дуже літня, вона дуже цікава, вона не відпускає до останньої сторінки, над нею хочеться просто ридати. Я її перечитувала вже, і я навіть коли перечитувала, ридала над цією книжкою, я її дуже сильно люблю. І якраз нещодавно вийшов серіал, у нас українською вона також є, ми були брехунами, але вона дуже стара, і якщо її шукати, то я думаю, це можливо тільки на о ел ікс. Але я дуже настійливо рекомендую вам цю книжку. Я дуже сильно перепрошую, якщо ви зараз чуєте щось на фоні, я просто дуже сильно сподіваюся, що ви не чуєте, але якщо ви чуєте, то е, в мене просто більше не буде можливості зняти це відео. Головне, що ми з вами найголовнішу частину цього відео вже пройшли. Зараз я трошки розкажу про книжки, які я тільки починала читати. І тут єдине-єдине фентезі – це одноіменні і поміж злодіїв Едрієн Янг. Це книжки про піратів, про острів, про море, про нашу головну героїню, яку кинула матір. Ну, вона там живе на острові, вона якось собі виживає. Я почала читати ці книжки, але я дуже мало тоді прочитала, тож я не можу нічого там такого сказати. Але я впевнена, що це щось дуже літнє. Ну і далі ця книжка, це, напевно, фентезі, але з елементами жаху. Звісно, наш улюблений Стівен Кінг і його «Воно». Я цю книжку починала читати, але я прочитала зовсім-зовсім чуть-чуть, але, звісно, я дивилася фільми, я їх просто дуже сильно обожнюю. Подивіться на цю цеглинку. Це просто, якщо ви будете читати це цього літа, вам вистачить однієї книжки на ціле літо. Але чому б і ні? Бо вона однозначно літня. Я дуже сильно теж хочу її прочитати. Наступна теж одна книжка, це класика, і це «Острів скарбів» Роберта Луїса Стівенсона. Це навіть шкільна програма, але я не пам'ятаю, якого класу, можливо, з сьомому, навіть, можливо, з шостого. Але це також пірати, це пошук скарбів, це море, це також літній вайб. Ну і зараз ми з вами знову підійшли до ромкомів. Перше, яке я покажу, це «Погана реклама» Б'янки Гіллем. Це історія про письменника і про його піарницю, які мають поїхати в тур Європою. Я почала читати цю книжку, я прочитала дуже мало, тому що в мене просто не було можливості її продовжувати. Але я дуже сильно хочу прочитати цього літа, тому що, по-перше, подивіться на її розміри, а по-друге, подорож Європою. Друга книга з ромкомів – це двадцять вісім наступного літа в той самий час. Про цю книжку я взагалі не бачила, щоб говорили в нашому українському буктоці, буктюбі, букстаграмі, а зато за кордоном за неї говорять дуже багато. Це письменниця Елін Гільдербрандт. Я цю книжку купила вже доволі давно і намагаюся її читати. Я поки що прочитала дуже мало, тільки п'ятнадцять сторінок. Вау! Але я хочу її почитати цього літа. Подивіться на це.
Подивіться на цю обкладинку, вона дуже літня. Наступна книжка – це «Світанок Малібу». У мене примірник польською, це книжка Тейлор Дженкінс Рід. Я тут прочитала сто шістнадцять сторінок. І я можу сказати, що мені вже подобається, але я ще, на жаль, не дійшла до якоїсь головної прям такої зав'язки книги. Але мені здається, я знаю, що там буде. І мені дуже цікаво, але я вже дуже давно не читала. Мені просто важко читати польською. Я не знаю, що поки що мені з цим робити. Але тут серфінг, тут Малібу. Наступна трилогія цього літа я стала вродливою, а саме перша книга цього літа я стала вродливою. Друга книга «Літо без тебе не літо». І остання книга у нас завжди буде літо. Це все Дженні Хан, також авторка «Усім хлопцям, яких я кохала». Якраз таки зовсім скоро виходить третій сезон цього серіалу, останній по третій книзі. Я поки що читаю тільки першу книгу, я знаходжуся на дев'яностій сторінці, але я також для вас знімаю читацький влог. Я сподіваюся, він буде цікавим. І остання книжка, яку я хоча б починала читати, це Дейзі Джонс і The Six, Тейлор Дженкінс Рід. Також це про музичну групу. Подивіться на цей зріз, тут пальмочки. Я тут прочитала всього-навсього сто тридцять сторінок, але обов'язково буду продовжувати читати саме цього літа. Я те, що почала читати, мені вже було дуже сильно цікаво. Воно дуже легко йде, тому що це Тейлор Дженкінс Рід, у неї завжди дуже легко йдуть книжки. Ну і залишилися тільки книжки, які я ще не читала, але вони входять в мої літні плани. Звісно, я прочитаю не усі ці книжки, тому що їх тут дуже багато. Але почнемо з вами з фентезі. Перша книжка, яка тут лежить, це Lies Within to the Sea Сари Андервуд. Ця книжка, мені здається, про Грецію, про грецьких богів, про море. Це фентезі. Те, що треба. Наступна — це ціла серія книжок «Єлень» української авторки Олени Півненко. Перша частина «Пряжа долі». Потім я трошечки сплутала другу і третю частину. Я не пам'ятаю, яка з них друга, яка з них третя, але це «Таємниця білої олениці» і «Час битви». Четверта книжка «Божі війни» і остання «Призначення долі». Це мають бути книжки з українськими міфами. Наступна фентезі книжка – це «Крадій зоряного пилу» Челсі Абдулли. Це щось про пустелю, щось про, мені здається, Індію. Це фентезі, і мені здається, воно має бути дуже цікаве і дуже літнє. Наступна книжка, яка вже дуже давно чекає своєї черги у мене на поличках, це «Діти кістки і крові» Томі Адеємі. Це перша частина трилогії. У мене поки що є тільки ця частина, і я не знаю, коли я буду читати цю трилогію. Але це вже про Африку. Це фентезі, тут є чарівники, є магія. Останнє фентезі – це магічний корабель Робін Гоб. Це Робін Гоб. Що ще казати, я дуже давно хотіла з нею познайомитися. Або з ним. Я не знаю, чи це вона, чи він. Це саме книжка про піратів, про море, те, що треба на літо. Далі я покажу детективи і трилери, і перше це, звісно, Агата Крісті, королева детективів, а саме її таємничий суперник. Подивіться на цю обкладинку. Хіба це не літня обкладинка? Я дуже хочу це прочитати. Наступна книжка «Список запрошених» Люсі Фолі.
І це вже трилер, тут, здається, вбивство на весіллі. Наступна книжка «Медовий місяць» Кейт Грей. І як же сильно я це хочу прочитати. Подивіться просто на цю обкладинку. Це трилер. Я взагалі нічого не знала про цю книжку, поки я її не придбала. Я просто прочитала анотації, і ця книга мене просто закохала в себе, і тепер я дуже сильно чекаю моменту, коли ж я її прочитаю. І останній трилер — це книжка англійською, про яку взагалі ніде нічого не чула. Це Into the Dark of the Night Джона Саула чи Сола. Це літній трилер, і це все, що я пам'ятаю про цю книжку, хоча при її купівлі я читала анотацію, і вона мене дуже сильно зацікавила тоді. Однозначно я це прочитаю цього літа, і, можливо, вас також зацікавила ця неймовірна обкладинка. Ну і тепер, звісно, до бази вже ромкоми, романи. Перша книжка — це The True Love Experiment Крістіни Лорен. Мої улюблені авторки. Подивіться на цю неймовірну літню обкладинку. Я це прочитаю. Наступна книжка називається «Зустрінь мене біля озера» Карлі Форчун. І, чесно кажучи, я без поняття про що ця книга, але мені здається, що вона має бути плаксивою. І я не впевнена, наскільки вона літня, але тут озеро. Подивіться на цю обкладинку. І мені здається, що тут щось літнє точно має бути присутнє. Наступна книжка також артбуксу, і це «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту». Це книжка, в якій є ел ге бе те ка плюс персонажі. Саме двоє хлопців, наскільки я знаю. І вони, мені здається, подорожують саме влітку. Наступна книжка – це «Переплетені лози» Джуліани Маклін. Вау! Вау! Я нічого не знаю про цю книжку, окрім того, що тут події відбуваються в Італії. І це літня книжка. Якщо ви ще про це не чули, можливо, вас зацікавить обкладинка і Італія. У мене в цьому році дуже багато книжок про Італію, до речі. Наступні книжки виходить одразу серія, дуже відома серія. Я думаю, ви сто відсотків чули про ці книжки, а саме це Бріджертони. У мене є тільки три частини, але їх вже вийшло більше, мені здається, чотири чи п'ять, і виходять вони далі. Перша частина – це «Герцог і я», друга частина – «Віконт, який мене кохав», і третя частина – «Пропозиція джентльмена». Я дивилася серіал, але я ще не читала жодної з цих книжок, але мені здається, що вони мають бути дуже літніми, тому що від серіалу віє такими вайбами. Там зиму, мені здається, ніколи не показували. Наступні дві книжки я покажу разом, тому що це одна авторка, а саме це «Щасливе місце» Емілі Генрі і «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Подивіться на ці обкладинки. Що тут ще можна казати? Вони однозначно літні. Я не знаю, про що ці книжки, але це Емілі Генрі, це авторка пляжного чтива, це має бути точно дуже класно. Наступні дві книжки я також покажу разом, тому що це також, знову ж таки, одна і та сама авторка, а саме це авторка Теса Бейлі, і тут у мене є її «Моя вбивча відпустка», і це сталося влітку. Це сталося влітку, це дилогія, але у мене є тільки перша частина. Я хочу цього літа прочитати обидві ці книжки, але, чесно кажучи, на цю книгу у мене більш високі очікування, ніж на цю, тому що якось тут я хоча б ще чула якісь класні відгуки, і мене, в принципі, затягує обкладинка. Ця книжка, я не чула жодного гарного відгуку, і мені абсолютно не подобається обкладинка. Але раз вона вже куплена, то я обов'язково її прочитаю, тому що це літній ромком, і я не думаю, що він буде довго там мені тягнутися. А ця книжка, вона ще менша, ніж та, і Ця обкладинка мене дуже сильно до себе тягне. Наступна книжка, так як я сказала, що у мене тут багато книжок про Італію, мені здається, ви вже це зрозуміли. І наступна книжка також вона про Італію. А саме це називає мене своїм ім'ям Андре Асімана. Я не бачила фільм, але там грає Тімоті Шаламе. Вирішила, що спочатку хочу прочитати книжку, а потім вже дивитися фільм. Це також квірна історія про Італію, про літо. Що ще треба? Наступна книжка — це вже плаксива книжка, а саме це «Незавершені справи Ребекки Ярос». Я читала «Четверте крило», я його перечитувала, я обожнюю «Четверте крило». І, звісно, я не могла пройти стороною інший жанр Ребекки Ярос. Саме це має бути роман. Мені здається, що це не ромком, а саме роман. І я дуже сильно хочу це прочитати. Тут обкладинка, вона ніби така трошечки незрозуміла, про який це сезон йдеться, але чомусь в цій книжки мені саме віє літнім вайбом. Я знаю, що тут буде дописування книги бабусі, головною героїнею і ще якимось іншим головним героєм. Я не пам'ятаю, як він взагалі прив'язаний до усього цього, але мені буде дуже цікаво це прочитати. І якщо ви читали, можливо, напишіть, як вам ця книжка і чи взагалі є в ній щось літнє, тому що я, я бачу vision. І остання книжка класика — це «Англійський пацієнт» Майкла Ондатже. Це, наскільки я знаю, дуже відомий фільм, взагалі дуже відомий твір, але я не бачила ні фільм, не читала книжку і взагалі дуже мало чого знаю про цю історію. Але як я прочитала анотації, відбуваються події у віллі у Флоренції. Звісно, це зруйнована вілла, тому що тут війна відбувається також, але мені цікаво це прочитати. Знову, до речі, Італія. Я хочу познайомитися з цим твором і нарешті подивитися фільм. Я бачила тільки уривки з цього фільму, але він дуже подобається моїй мамі, і я зацікавлена в цій історії. На цьому все. Ви бачили зараз, скільки книжок біля мене лежить. Я дуже рада, що я вам розказала про усі книжки, які я дуже сильно люблю, або які я хочу прочитати, які я хочу дочитати. Я, я так сумувала за тим, щоб ділитися своїми думками про книжки. І нарешті я повернулася до Ютубу, де я можу просто сидіти, розмовляти перед камерою про свої улюблені книжки або про свої плани. І це просто нереально. Я дуже сподіваюся, що вам подобаються мої відео. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви ще хотіли бачити на моєму каналі. Я обов'язково зніму по ваших хотілках, бажанках. На цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки і пишіть в коментарях ваші плани на літо, чи ви щось собі виписали з цього відео, чи зацікавила вас якась книжка, про яку я розмовляла в цьому відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і усі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!